Вітаємо! UGG плюс Valege. Показуємо вам лот номер 14. Це UGG. В лоті 51 одиниця. Ціна за одиницю всього-навсього 3,5 євро. Valege. Ця футболочка є в кожному лоті. І, можливо, таке, що й по дві одиниці, але в різних розмірах. Комплекти ми робили самі, попрацювали трошки, все для вас зробили як найкраще. Valege. Комплект від Valege. Пеньюарчик. 3,5 євро всього-навсього. Це ціна просто. Далі, ось така модель у нас може бути комплект, який складається з 3-4 одиниці. Тут у нас топ, шорти, штанішки та халатик, халатик з капюшоном. UGG. Тоненька сорочка. UGG. Такий м'ятний, приємний колір. Дивіться, яка краса. Просто шикардос. Клас. Основа лоту складається із UGG і Valege. Є ще в нас тут декілька одиниць іншого бренду. Це теж кльові бренди. Familier. Спеціалізується цей бренд на великих, більш таких великих розмірах. Бачите, що класно. Така приємна-приємна тканинка до тіла. Valege. Красота така. UGG. Нагадую, 3,5 євро всього-навсього за одну одиницю. 51 одиниця у лоті номер 14. Valege.
UGG. Ця модель складається теж у нас штанішки, рубашечка і халатик. Супер. Valege. Також ця футболка в чорному кольорі. В кожному лоті є. Розміри різні. UGG. Красива така. Ночнушечка. Valege. Ці ботики є в кожному лоті. Ну, модельки відрізняються. Ця модель теж є в кожному лоті, тільки можливий нюанс, що не у всіх є ось ці перлинки. Майте на увазі. Принцес там-там. Ну, як можна, як і брючки використовувати. Такий от лільочок. Далі Valege. Ось про що я вам говорила. Valege. Дивіться, яка краса ще одна. Тут іде ось такий топ і ще йдуть трусики. Комплект супер. Далі ось такий комплект. Чудово компонується. Краса від Valege. Дивіться. Шикарно. Фамільє. Французький бренд. Обернена така сорочка. Valege. Така спинка, як паутинка. Класненька. І тут іде, бачите, мережево. Далі ще цей варіант з червоним лампасом. Ще одні шорти в іншому розмірі, які ми бачили. Далі Valege теж, дивіться, яка вона бомбезна. Всі защіпки відстібаються. Valege. Тоненька фланелечка, така м'ягенька, приємна до тіла. Ця модель є в кожному лоті. Теж відстібаються защіпки. UGG. Для прогулок теж супер, ідеально підійде. Ще один комплект від Valege в іншому розмірі.
Valege. Які вони класні, ці речі. Фемієт. Оверна футболочка. Ромпер. Принцес там-там. І остання моделька, яка є в кожному лоті. Тут дві одиниці в різних розмірах. Отже, заряджаємо на удачу. Цей лот, дівчатка, може бути саме ваш. 3,5 євро за одиницю. На зв'язочку ваш Луч.